Всім привіт! Сьогодні в випуску Україна отримала суперника в одній восьмій фіналу чемпіонату світу Ю двадцять. Названо тренера, який замінить Шовковського в «Динамо Київ». Стали відомі оцінки Трубіна і Судакова за матч з Порту. УАФ дискваліфікував головного тренера клубу У П Л. Після завершення групового етапу остаточно стали відомі всі команди, які продовжать боротьбу в плей-офф чемпіонату світу Ю двадцять. У наступному раунді змагань збірна України зустрінеться з Іспанією, що посіла третю сходинку в групі С, здобувши чотири очки. Матч заплановано на сьоме жовтня. Невдалі результати та непереконлива гра київського «Динамо» спонукають футбольних аналітиків усе активніше говорити про ймовірну відставку головного тренера Олександра Шовковського. Попри це, керівництво клубу найімовірніше не наважиться на кардинальні зміни вже зараз, побоюючись труднощів із пошуком гідного наступника, хоча потенційні кандидатури вже активно обговорюються в футбольному середовищі. Вважається, що вирішальним для майбутнього чинного наставника можуть стати найближчі поєдинки проти донецького «Шахтаря» та зимова пауза, під час якої клуб традиційно ухвалює важливі рішення. Основною претензією до тренерського штабу називають тактичну обмеженість і невідповідність стилю гри під наявний склад футболістів. Експерти вважають, що Шовковський прагне побудувати гру на швидких контратаках і боротьбі, тоді як більшість гравців «Динамо» звикли діяти в позиційному стилі, контролюючи м'яч і диктуючи темп супернику. Через цей дисбаланс команда виглядає нестабільною, а тренер не встигає реагувати на зміни, коли його план втрачає ефективність. На тлі цих труднощів в ЗМІ почали з'являтися прізвища можливих кандидатів. Серед них Юрій Вернидуб, відомий умінням створювати міцні та дисципліновані колективи. Однак більш логічним привабливим варіантом вважається хорватський тренер Ігор Йовічевич, який добре знайомий з українським футболом. Він успішно працював із Карпатами, Дніпром один, а також приводив «Шахтар» до чемпіонського титулу. Йовічевич має репутацію сильного мотиватора, здатного знайти спільну мову з гравцями та побудувати видовищну атакувальну гру. Після перемоги в Україні він здобув требл в Болгарії з Лудогорцем, що ще раз підтверджує його високий рівень. Єдиною перешкодою для його можливого призначення можуть стати фінансові вимоги. Однак експерти вважають, що керівництво «Динамо» за потреби знайде необхідні ресурси. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
У неділю п'ятого жовтня відбувся поєдинок восьмого туру чемпіонату Португалії, в якому зустрілися Порту та Бенфіка. Матч проходив на стадіоні Драгау у Порту. Команди розійшлися миром, завершивши зустріч із рахунком нуль нуль. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі, провів на полі всі дев'яносто хвилин та здійснив два сейви. Статистичні ресурси SofaScore і WhoScored оцінили його виступ у сім і шість і вісім бала відповідно. Ще один українець у складі Бенфіки, півзахисник Георгій Судаков, також з'явився з перших хвилин і відіграв повний матч, однак результативними діями не відзначився. SofaScore поставив йому оцінку сім і чотири бала, а WhoScored шість і вісім бала. Найкращим футболістом зустрічі за версією SofaScore став польський оборонець господарів Ян Беднарек, який отримав сім і сім бала. Натомість портал WhoScored відзначив центрбека гостей Антоніо Сілви, оцінивши його гру на сім і два бала. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу розглянув матеріали, пов'язані з вилученням головного тренера «Інгульця» Василя Кобіна під час матчу восьмого туру першої ліги проти запорізького «Металурга», який відбувся двадцять дев'ятого вересня. За підсумками розгляду справи, ка де ка УАФ ухвалив рішення дискваліфікувати Кобіна на три матчі, один з яких умовно, з випробувальним терміном тривалістю один рік. Причиною покарання стало використання наставником непристойних і образливих висловлювань на адресу офіційної особи поєдинку. У неділю п'ятого жовтня відбувся поєдинок сьомого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Брентфорд приймав Манчестер Сіті. Гості здобули мінімальну перемогу з рахунком один нуль завдяки єдиному точному удару Ерлінга Холланда. Український півзахисник бджіл Єгор Ярмолюк розпочав матч у стартовому складі, провів на полі сімдесят три хвилини. Результативними діями не відзначився та був замінений через травму. Статистичні портали SofaScore і WhoScored оцінили його виступ у шість і три бала та шість і один бала відповідно. Найкращим гравцем зустрічі за версією обох ресурсів став центральний захисник Манчестер Сіті Рубен Діаш, який отримав оцінки сім і дев'ять та сім і сім балів відповідно. Також у п'ятого жовтня відбувся поєдинок сьомого туру Ліги один, в якому зустрілися Ліль та П С Ж. Рахунок матчу один один. Український захисник П С Ж Ілля Забарний з'явився на полі на шістдесят восьмій хвилині та не відзначився результативними діями. Статистичні ресурси SofaScore і WhoScored поставили йому оцінку шість і два бала та шість балів відповідно. Найкращим гравцем матчу за версією обох порталів став португальський фулбек Нуну Мендеш, який вийшов на заміну на п'ятдесят дев'ятій хвилині, забив один м'яч і отримав оцінки сім і вісім бала та сім і чотири бала відповідно.
Український вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко не потрапив до заявки білосиніх на поєдинок восьмого туру української прем'єр-ліги проти харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Під час післяматчевої прес-конференції головний тренер киян Олександр Шовковський доволі неоднозначно відреагував на запитання щодо причин відсутності Ярмоленка. На можливий конфлікт між наставником і досвідченим футболістом відреагував колишній воротар «Динамо» Денис Бойко. Мені не подобається формулювання «покинув розташування команди». Напевно, про щось там домовились. Я не знаю, які стосунки у головного тренера «Динамо» з Андрієм Ярмоленком, але якось воно звучить не дуже гарно. У будь-якої людини можуть бути сімейні проблеми. Я дуже довго знаю Андрія. Думаю, багато хто знає, яка Андрій людина. Я не думаю, що він міг просто поїхати кудись відпочити, сказав Бойко. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.